Будемо зараз намагатися трохи помучити нашого замовника на сонці, в спеку, щоб він нам розповів і дав відповідь на декілька запитань. А чому ж взагалі шукали саме цю марку модель? Що ж в нас таке? Наш Subaru Forester 2020 чистий рік. Чому саме комплектація Sport? Бо, в принципі ж, вона ж не саме найкрутіша. І ось ми знаходимо саме, врешті-решт, 14 червня знаходимо саме це авто. Фанат однієї марки моделі різних років, але одна та ж сама марка. Чому шукали саме таку комплектацію? Та до чого ледь не призвели пошуки автівки на внутрішньому вторинному ринку? Вітаю, друзі! Якщо зацікавило, йдемо розбиратися. А з вами сьогодні знов я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео з циклу, присвяченого встречі ваших замовлених автівок зі Сполучених Штатів до України і безпосередньо до Харкова. І так, сьогодні у нас з вами проект Subaru Forester, власник, замовник і власник, і замовник Олег з міста Харкова. Яка є коротенька історія начала цієї історії? І так, сама ця ідея у Олега була вже доволі давно, але безпосередньо за запитами, за пошуками він до нас звернувся на початку червня. Що от таке завдання, шукаємо свіженького Subaru Forester, дуже свіженького, але виключно в комплектації Sport. Добре, але цим пошукам, напередодні цих пошуків були доволі цікаві обставини, доволі цікаві події. Звісно, що усі бажають і дешевше, але ж і зробити собі автівку швидше. Тобто не чекати декілька місяців, поки вона приїде зі Штатів, поки її відремонтують і таке інше. Те ж саме робив Олег разом з дружиною. Вони знайшли десь у нас на вторинному ринку, на Авторіа у Харкові знайшли автівку, яка, в принципі, по заявлених параметрах їх начебто зацікавила. Значить, друзі, ми вже на базі автовозів.
Ми приїхали несподівано майже під кінець робочого дня. Зараз вже початок на п'яту, що не помиляюся, да, вже початок на п'яту. Ми навіть не очікували, що сьогодні приїде автовоз, очікували його завтра зранку, але бачите, як воно. Все, що не робиться, все на краще. Буде завтра вже розвантажений день і будемо займатися іншими справами. Но сьогодні зранку займалися і вашими замовленнями, і дзвінками, і іншими справами. І звісно, що волонтеркою зараз сюди вставимо кадри, що саме ми сьогодні робили. Зустрічали маскувальні сітки, які вже передали хлопцям до підрозділу, вони вже поїхали на нулі на передову. Ну що, друзі, ще дві сітки нам приїхало безпосередньо для хлопців. Вони доволі компактно складені, а по факту тут розміри 4 на 10 метрів. Ось вони обидві такі і можуть перекрити або якийсь бліндаж, або окоп, або навіть якусь військову техніку, бо розмір у сіток доволі чималий у них. Ну а ми поїхали зустрічати ваше авто, тому намагаємося встигнути геть усе. І так, що ж в нас таке? Наш Subaru Forester 2020 чистий рік. Що у нас по пошкодженнях? Так, у нас капот. Зараз подивимось, чи ми його відчинимо, чи не відчинимо. Трохи сміття у салоні, це, як то кажуть, за норму. Є у нас трошечки пошкодження стик крила та двері, але двері тут все врятується, все доведеться до ладу. Так. Зараз подивимось, де там воно є. Ага, ось. Це зламано зараз. О! Відчинили. І так, ну, кришка двигуна збита, то пластик. Його просто збили зі свого місця. Там воно далі не пошкоджено. Бачите, що у нас удар не достиг двигуна. Але передній пластик, так, телевізор стоїть, звісно, що не на місці, радіатори, то все пошкоджено. Це ми бачимо. Бачимо, з цього боку у нас теж пошкодження є. Але будемо розбиратися вже більш детально, коли автівка стане у ремонтну зону на СТО. Ця фара, ну, вона стоїть не на місці, але там далі вже, коли плівку знімемо, подивимось, там, окрім кріплення відбитих ушей, все інше там живе чи не живе, то ми вже розібремось більш детальніше. Що противотуманка ліва розбита, права взагалі відсутня, так? І ця фара відсутня. Ну, ще подивимось, може вона в салоні десь лежить, але рахуємо, що її немає. Крила цього теж немає. І таке ж саме пошкодження от, на передній частині двері теж трішечки-трішечки є. Але то все крила під заміну, Швидше за все, хоча це, а може і це піде, не знаю, подивимось, як замовник скаже. Хоча ось у нас тут розрив є, тому крила, швидше за все, оба підуть під заміну. Скло лобове в нас ціле. Дах, вон побачите, що у нас невеличка панорама є або великий люк. Теж все ціле, але головне, не будемо сильно двері шкодити далі. Головне, що у нас повністю ціла безпека. Що у нас що кермо, що бокові шторки, що сідушки, все-все-все в нас геть ціле. Ось бачите, да? Трошечки сміття, ну то все прибереться, доведеться до ладу, то все буде добре. Купа асистентів усяких можливих, усе, що є. Ось ця фішка X-Mode. Ну, більш детально нам зараз, звісно, що відповість власник безпосередньо, чому ж брали це авто, чому брали цю комплектацію, та що було на вторинному ринку, то все ми вже будемо питати у власника. Ну, подивимось з цього боку. Вид на частину салону. Ось, якось так. Ну що, друзі, в принципі, по пошкодженням я вам показав все, що можливо. Сонце сліпить дуже сильно, окрім того, що воно жарить, воно ще й б'є по об'єктиву, і воно реально ловимо, як то кажуть, цих зайців. Є якісь от невеличкі пошкодження, пошкрябинки, ну, подивимось, що з ними робити. Або підкрасити, підполірувати, або перефарбувати. Подивимось, як замовник вирішить. Ну, в цілому, що доволі-доволі цікаве, свіженьке авто. Сподіваюся, що дуже швидко його відновимо і що власник буде радий та щасливий своєму новому надбанню. Все. Будемо і інтерв'ю з власником брати, і будемо вже вантажити евакуатор та відправляти на СТО. Йдемо далі. А чому ж взагалі шукали саме цю марку модель? А шукали, тому що вони з дружиною є фанатами безпосередньо Subaru Forester. В них зараз автівка 2007 року і вже, в принципі, настав час її змінити. Ну, 2007, 2024, так, вже пора трішечки поміняти. Ну що, друзі, будемо зараз намагатися трохи помучити нашого замовника на сонці, в спеку, щоб він нам розповів і дав відповідь на декілька запитань. І будемо їхати на СТО. Ідемо далі. Здравствуйте!
Це в нас, друзі, власник, замовник, пан Олег. За оператора сьогодні в нас його дружина стоїть, десь посміхається. Досвід буде такий. Добре, ну що, пан замовник, скажи, будь ласка, чому ти прихильник, чому ти фанат саме цієї моделі Субаріка?
Ну, потому что, во-первых, я начинал ездить на Subaru прямо с 18 лет, научился ездить. Потом мы на фоне этой модели, этой марки, мы познакомились с супругой, потому что у нас было два одинаковых Subaru практически.
Чудово!
Ну и теперь, да, у меня у родителей тоже Subaru, и у друзей многих тоже Subaru.
Тобто ви всі родина субаристів, да?
Вот.
А чому саме Форіка, наприклад, не Outback взяти він?
Ну, Outback не нравится супруге. У меня был опыт езды на Outback, мне не понравилась его такая валкость на трассе, он как-то, ну, не, исправная машина, не зашло управление, он длинный, он не такой, ну, не знаю, не нравится.
Не зайшло. Короче, тобі заходять форики.
Да.
І от ми почали шукати автівку суто під їх вимоги. Знов таки, комплектація спорт. Чому саме спорт, вам теж відповість безпосередньо замовник. А чому саме спорт, Олег? Поясни, будь ласка, чому саме комплектація спорт? Бо, в принципі ж, вона ж не саме найкрутіша, вона ж не саме фул на фулі. От чому комплектація спорт? Поясни, можеш показати, а нам дружина зверху поснімає, що саме не так.
Поехали.
Так, бери мікрофон, показывай, рассказывай.
Смотрите.
Давай, камера туди.
Салон комбинированный. Это был самый большой приоритет, потому что кожу мы не любим. У нас однажды была в жизни ошибка, это BMW пятерка, и у нас был кожаный салон.
Так.
Это было ужасно и зимой, и летом. Дальше спорт. Почему? Потому что есть X-мод, то есть это полный X-мод, который выезжает, который все делает. С ним все хорошо. Плюс вставки на дверных картах тоже. Ну, нам это нравится, это вкусовщина, нам нравится. Нам нравятся вот эти оранжевые вставки тоже. Мы на эти машины смотрим уже, ну, довольно давно, потому что мы обслуживаемся на официальном представителе, то есть наш Форик сейчас там обслуживается, и мы постоянно видим эти машины. То есть Туринг мне не зашел, потому что кожаный салон, и он слишком такой простой. Нам как бы еще, ну, не по 50, как бы, и нам хотелось ту красную строчечку, там вот всякие шильдички вот такие и так далее и тому подобное.
Тобто, більш молодіжно, да?
Да, совершенно верно.
Чудово. А от саме цей X-мод, що він дає?
Эта система полного привода уникальная от Subaru. Мы ее тестировали много раз на тест-драйвах, и она себя показывает, ну, очень круто. Опять же, ну, все как бы в пределах разумного, но она очень умная. С ограничениями, да. То есть, ну, есть конкуренты, у которых она лучше, но она работает очень надежно, она не жжет вариатор. Ну, опять же, все в пределах разумного.
Коротше, це дуже гарний помічник для оффроуда.
Это просто очень... Да, если подытожить, то на данный момент для нас более универсальной машины просто нет.
И все.
Чудово. І от коли ми вже пошукали тиждень, пошукали два, якісь варіанти намагалися грати, рахувати, але все трошечки у нас не проходили. І ось ми знаходимо саме, врешті-решт, 14 червня знаходимо саме це авто, яке ми і виграли. І так, це у нас Subaru Forester, чистий 2020 рік, тобто і модельний, і по шилдику. Комплектація, як ми і шукали, спорт. Пробіг 40 500 міль на одометрі, звісно, що 2,5 літра на повному приводі, придбана у Штатах за 7925 доларів. Чудово! Ну все. Ми зараз вже будемо під'їжджати до бази автовозів і будемо там уже на місці розбиратися з тим, а що ж саме ми придбали, що ж ми за таку автівку взяли. І відповіді на ваші інші запитання. Підемо розбиратися. Ваше нове надбання, ось якраз воно. Власне, знімай знизу до гори. <laughs> Як будуть вантажити. Олег, розкажи, будь ласка, ви майже не взяли автівку на вторинному ринку перед тим, як брати цю, правильно? Вірно? Да. Що трапилось? От як ви, тримай мікрофона, як ви з дружиною не знайшли те авто? І як ви її майже не взяли, і чому саме ви її не взяли?
Мы посмотрели очень много вариантов по всей Украине, брали отчет, то есть смотрели, как они там были ударены, и все такое. Нашли единственный вариант в Харькове. Взяли специалиста, человека, который, ну, много, много, который с ними работает. Но по итогу что мы приезжаем, осмотр у нас занял где-то в районе минуты, потому что мы открываем капот, один лонжерон, ну, ужасно сделан, его нагрели очень сильно, и он такой был обугленный весь, ну, короче, делали плохо, были коцки по кузову, недоделанная машина там в некоторых моментах, нам там говорили, что мы там дадим вам все в навесах, там навешаете, но зачем мне машина за, ну, я извиняюсь, с бюджетом, условно говоря, там 20 тысяч долларов, которые я люблю.
Ну так, тут взагалі не було.
Да, мы сели в машину и сказали оба нет, и в тот же день.
Ну, тобто, ті варіанти, які вам пропонували на вторинному ринку, вони були попередньо на фото, в принципі, більш-менш цікаві, більш-менш була реалістична ціна. Але коли ви приїжджали і дивилися вживу, то виходило Добре, скажіть, будь ласка, цю автівку, яку ви придбали з тобою майже за 8 тисяч доларів.
Это бред, да.
По фіналу, коли ми з тобою рахували, вона вийде так, як на нашому вторинному ринку, дешевше або дорожче в порівнянні. Як вона має вийти? Давай так, ми ще ремонт не зробили.
Она выйдет, скорее всего, где-то в середину рынка. Но тут же есть нюанс. Тут же есть нюанс, о котором мне нужно будет рассказать дальше, потому что это комплектация спорт, Со всеми плюшками от тюнинга.
А те, що ви тут бачили по факту?
Такого нет. Тут такого нельзя купить. И даже если мы приедем к официальному представителю, это заказ и ждать 3-4 месяца.
Тобто,
И цена, я же тоже, ну, это ж не.
те авто, яке ми з вами для вас придбали, воно по факту вийде дешевше або самісінький низ нашого вторинного ринку,
Да. Но тут такого нет.
а по грошах. А, почекай, по грошах воно вийде, якщо порівнювати з ринком. Але по факту за ці самі гроші ти отримаєш набагато більш якісно, набагато більш укомплектоване авто, так?
Да, но тут же есть еще нюанс. Мы же субаристы. Все же оригинальное должно быть. Мы же Тайвань не брали. Мы все по оригиналу.
Тобто запчастини на цю автівку придбати вже новий оригінал чи вживаний оригінал?
Ну, новый, конечно.
Новий оригінал, розумієте, це ж додаток до бюджету, але ребята вирішили робити все для себе.
Для себя.
Ну що, друзі, дякуємо за перегляд, дякуємо, що у вас вистачило терпіння. Тобі, Олег, дякуємо за те, що звернулися разом з дружиною до нас. Дружині велика дяка, що сьогодні в нас за оператора стоїть, знов посміхається, да? У червону краску дівчину вогнали. Все, пане водію, можемо їхати. Ключі взяв? Все.
Документы не брал.
Добре. Ну все, друзі, будемо завершувати. Нагадаю, що в нас є два окремі Viber та Telegram каналі, окрема пара присвячена темі вживаних автівок зі Штатів та Канади, та окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Ну все, великий палець до гори, підпис на канал, дзвіночок, лайки, вподобайки, все як завжди. Все, на сьогодні будемо завершувати. Ну а з вами були на сьогодні я, Олександр Метоліді, автопроект Харків і замовники ось цього чудового Subaru Forester. Все, йдемо далі. До нових зустрічей в ефірі.